Вітаю, шановне панство! Зараз їдемо на настоящій робочій лошадці, яка вас не підведе в трудну хвилину, а що на якій можна заробляти настоящі кошти. Зустрічайте Ford Transit. Ці автомобілі випускалися з 2000 року по 2006. Наш автомобіль 2003 року, колісна база якого складає 3750 мм. Вага автомобіля становить 1900 кг. Грузопідйомність автомобіля складає 1100 кг. Загальна маса автомобіля 3 тонни. Кліренс автомобіля складає 15 см, так що можна давати газу по ямах та не боятися. Автомобіль пройде будь-де. Задня підвіска у нас на ресорах. Ресори у нас йдуть середньої жорсткості, ходять приблизно 200 тисяч, що далі потрібно їхати на заміну. Щодо гальм. Гальма в автомобілі спереду йдуть дискові, ззаду барабанні. Тепер перейдемо до слабких сторін автомобіля. Слабкою стороною автомобіля є кузов. По кузову у нас є дуже багато рижиків, ржавчини, адже кузов з заводу йде неоцинкований. То особливо гниють арки та пороги. Ну, якщо у вас руки з правильного місця, можна трішки підварити та проїхати ще стільки же. Тепер подивимось на фари. Фари у нас галогенові, в свій час світили добре, зараз світять вже не так яскраво, але теж непогано. Давайте заглянемо під капот. Під капотом у нас знаходиться двохлітровий чотирьохциліндровий двигун потужністю 100 кінських сил, який працює в парі з шестиступеневою механічною коробкою передач. Ці мотори дуже не люблять неякісне паливо. Зекономивши на топливі, ви ризикуєте попасти на ремонт топливної системи, яка коштує дуже багато грошей. Тому краще міняти фільтра вчасно та оригінальні. Масло потрібно міняти кожні 10 тисяч, і тоді ваша машинка вас ніколи не підведе. Зараз перейдемо до вантажного відсіку автомобіля. Автомобіль має як бокову, так і задню загрузку.
Ви тільки подивіться на цю висоту потолків. Потолки у нас 2 метри. Довжина багажного відділу складає 3,20. Можна перевозити будь-що. Дивани, шкафи, поміститься все. Загальна кубатура складає 11 кубів. Давайте перевіримо, як відчиняються задні двері. Оп. Ви тільки погляньте, скільки сюди всього можна загрузити. Або просто сісти тут з пацанами і почилити. <laughs> Давайте проїдемось. Відразу видно, що машина створювалась для роботи. Є купа органайзерів для бумаг, щоб водію було комфортно. Щодо посадки. Сидіти комфортно, сидіння м'яке, має підлокітник. Підлокітник як на Range Rover. Сів собі, їдеш, далекі подорожі на цьому автомобілі, це буде не проблема. Огляд. Огляд чудовий у нас, видно все. Є великі дзеркала заднього виду, в яких видно багато чого.
Понятно.
З парковкою у вас не виникне ніяких питань. Щодо керма. Кермо в руках лежить добре, керувати зручно. Кермо регулюється по наклону. По сидіннях, сидіння у нас з тканини, щоб нічого не відволікало від роботи. Щодо мультимедіа. Мультимедіа у нас вже стоїть нештатна, щоб було веселіше їздити. Присутня пічка. Пічка гріє дуже добре, в холодну пору року дуже тепло.
Машина їде дуже бадьоро. Розхід палива 8-10 літрів по місту. По трасі витрата пального складає 6-7 літрів. Автомобіль дуже економічний. На цьому все.